Сьогодні в контексті декомунізації і деколонізації суспільного життя України багато населених пунктів змінюють назви вулиць, проспектів, площ, провулків. Не оминув цей процес і Херсон. Довгий час одна з херсонських вулиць носила ім'я радянського льотчика Миколи Гастелло, який, втім, не мав жодного стосунку до нашого міста, тому цілком логічним бачиться перейменування цієї вулиці на ім'я видатного українського пілота, піонера авіаційної справи в нашій державі, уродженця Одеси Сергія Ісаєвича Уточкіна. Він народився в Одесі 1876 року і за своє коротке життя здійснив декілька сотень рекламних, спортивних, військових польотів на аеропланах різних конструкцій. Що ж пов'язує Сергія Ісаєвича з Херсоном? Про це замовчують багато джерел, але 4 і 5 квітня 1912 року Уточкін, перебуваючи з спортивним турне в різних містах України, зупинився і в Херсоні, де здійснив декілька випробувальних польотів з майданчика, який розташовувався неподалік від нинішньої обласної лікарні. В декілька польотів він навіть взяв з собою пасажирів. Так, ім'я Уточкіна навіки закарбувалося в житті Херсонської громади. Тому цілком логічно і цілком зрозуміло, що ми увічнюємо ім'я пілота, піонера, авіатора-першопроходця в назві вулиці в місті Херсоні.